Вітаю всіх, і дорослих, і малих. Діти, у нас дуже гарна зима, сніжна та морозна. Ми можемо кататись на лижах, санчатах, ліпити снігову бабу та грати в сніжки. Але ще є гарні зимові розваги. Спочатку нам потрібно пригадати властивості води. Вода яка? Прозора, без запаху і смаку. Але ми її можемо пофарбувати за допомогою наших фарб або барвників. Гарно розмішати. А зараз кольорову водичку нальємо в ось такі формочки та залишимо їх на деякий час. А тим часом пропоную роздивитись наш сніжок. Який він? Білий, сріблястий, легенький, м'який. Він схожий на білий папір. Давайте на ньому намалюємо малюнок. Малювати будемо кольоровою водичкою, яка в нас залишилась. Нам потрібно тільки зробити отвір в кришиці.
Ми намалюємо сьогодні сонечко. Дивіться, сніг ми можемо фарбувати. Можна вдома зробити ось такі собі фарби і вийти помалювати сніг. Бачите, мороз великий, сніг не тане, але гарно-гарно зафарбовується. Дивіться, як гарно.
Ось такі гарні малюнки вийшли у мене. Діти, ви пам'ятаєте, що снігом можна гратися, але не можна його їсти. А чому? Давайте наберемо у відеречко сніг та зачекаємо, коли він розтане. Ось повне відеречко снігу. Сніг розтанув, дивіться, який він брудний. Зараз виліємо його в тарілочку, щоб було видно краще. Скільки ж там бруду, мікробів. Роздивились сніг, а тепер ми йдемо на вулицю і дивимось на наші кольорові бурульки. Подивіться, які вони гарні. Дуже-дуже гарні та яскраві. Діти, насолоджуйтесь зимою. Гарного вам дня!